У повітряному просторі Київщини у ніч на тридцяте січня були зафіксовані безпілотні літальні апарати агресора. Сили протиповітряної оборони України працювали по цілях. За попередніми даними, жертв і постраждалих серед громадян немає. Повітряну тривогу було оголошено на початку першої години ночі, тривала понад півтори години. Унаслідок падіння уламків ворожих дронів на території одного з підприємств виникла пожежа. Пошкоджені адміністративна будівля та ангар. Займання оперативно ліквідували екстрені служби. Крім будівель, пошкоджені три автомобілі. Всі оперативні групи працюють на місці, фіксуючи наслідки нічної атаки, розповів начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. У Головному управлінні Де Ес Ен Ес у Київській області уточнили, уламки збитого дрона впали у Білоцерківському районі.